Уяви собі дощ із алмазів, зірку, яка вдвічі більша за всю нашу сонячну систему, або світло, яке подорожує мільйони років, щоб потрапити до твого ока. Це не фантастика, це Всесвіт. І він божевільний. Ти на каналі Brain Crash, і зараз ти дізнаєшся 5 фактів, які змусять твої нейрони танцювати. Ось воно, наше рідне сонце, величезне, гаряче, майже Бог для людства. Але ось в чому штука. У масштабах Всесвіту це просто нічого. Зустрічайте: Стіфенсон 2-18, монстр серед зір. Її діаметр понад 2 мільярди кілометрів. Це більше, ніж 2000 сонячних радіусів. І хоча вона холодніша, па 3200 градусів Цельсія, вона настільки гігантська, що в неї вмістилося понад 10 мільярдів сонць. Якби Стіфенсон 2-18 стояла на місці нашого Сонця, вона б поглинула Меркурій, Венеру, Землю, Марс, Юпітер і навіть Сатурн. Нашу сонячну систему вона просто з'їла б. Ми – пилинка у Всесвіті, але пилинка, яка вчиться мріяти й досліджувати.
А тепер увага! Наше сонце в космосі як лампочка в чумацькому шляху. Скромно, але старається.
Наступний факт. Чорна діра в центрі чумацького шляху. У самому центрі нашої галактики ховається звір – гігантська чорна діра, масою у 4 мільйони сонць. Вона невидима, але ми бачимо, як усе навколо танцює в гравітаційному екстазі. Зірки крутяться, мов шалені, бо знають, якщо наблизитись занадто, дороги назад не буде.
Факт. Коли ти падаєш у чорну діру, це не просто «ой, мене всмоктало». Ні, це спагетифікація. Реально, не вигадали. Google в допомогу. Так вчені реально називають процес, коли тіло розтягується у довжелезну макаронину під дією гравітації. Але обережно, та потягне не тільки тіло, а й самооцінку.
Що ще летить у чорну діру разом із тобою?
Плани на життя, зошити, айфон, настрій після понеділка.
І так, що там у нас далі?
Світло з минулого.
Не з майбутнього?
На жаль, наступний факт – світло з минулого. Звучить як назва артхаусного фільму, але це реальність. Деякі зірки, які ти бачиш просто зараз, вже не існують. Світло, яке до тебе летіло десятки, сотні, тисячі років, і тільки зараз пінг потрапило в твоє око, а зірки вибухнули, померли і давно. Романтика космосу, кажете, як мило.
А де жарт?
Окей, світло мчить зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду. Це максимум, швидше нікуди. Фізика сказала стоп.
Але знаєш що? Сонячному світлу потрібно понад 8 хвилин, щоб долетіти до Землі. 8 хвилин. Тобто, якщо сонце зараз, ну, вибухне, ми ще встигнемо зробити чай, мемчик, і тільки потім: ой, подивіться, це супернова! Вона така яскрава, як ялинка на Різдво.
Серйозно? Ти порівнюєш зоряний вибух із кімнатною рослиною?
Головне, щоб не кинулась в горщик і не сказала «гаряче».
Ну, якщо зірка каже «гаряче», то в нас проблеми.
Що ж, добре, що дощ тут не очікується, а то ми б уже ховалися.
Точно ховались, бо далі алмазні дощі на Урані та Сатурні.
Алмазні дощі? Там що, з неба сиплеться розкіш?
Так. Але не для тебе.
Уяви собі, стоїш на Сатурні, а з неба діаманти, а ти в шльопанцях. І так, ідемо далі. І Нептун і Уран – дві крижані планети, але їхня атмосфера не просто холодна, там йде дощ і не з води, там падають справжні алмази. Під шаленим тиском вуглець стискається і перетворюється на кристали. Уяви тисячі тонн алмазів, що щодня сиплються з неба. Коли наступного разу побачиш дощ, згадай, що десь у космосі він значно дорожчий. І наступна фантастична подія. У глибинах космосу час тече інакше. Іноді він здається нерухомим, а іноді стикається лоб в лоб. Перед нами космічна подія грандіозного масштабу. Дві гігантські галактики, наповнені сотнями мільярдів зірок, повільно протягом мільйонів років притягуються одна до одної. Через 4 мільярди років наша галактика, Чумацький шлях, зіткнеться з Андромедою. Це не кінець, це і початок. Нові зірки, нові світи, космічне злиття, яке змінить усе. Всесвіт – це не просто велика темна порожнеча, це театр, де кожна зірка – актор, кожна галактика – сцена, а ти – глядач. Ось така вона, краса й шаленість Всесвіту, зіткнення галактик – не кінець, а новий початок. Якщо тобі зайшло, підписуйся на канал Brain Crash. Тут ми розриваємо мозок, але по-доброму. І пиши в коментарях, яку ще космічну дикість ти хочеш побачити, бо в цьому всесвіті ніхто не чує твій крик, окрім алгоритму YouTube.